Де боже молоді, ми продовжуємо грати прикольну ігрушку під назвою Trader Life Simulator 2. Продовжуємо нашу рутину закупати товари, розставляти товари і продавати товари. Вже якусь 10-ту серію, 18-ту, не знаю, яку серію підряд. Вже я то повторюю, ну коротше, рутина продовжується. Перед початком відео бажаю приємного апетиту. Тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Ігра вже майже запустилася, от навіть курсор пропав, музичка заіграла, типу, птахи зацвірінькали. О, все. Ми вже заспавнились, тільки так, знову пригати вниз я не хочу. Тільки якого хера тут постійно внизу вода? Прям під цією картою. Нахрена вона треба? Неправильно таке, неправильно. Ну, то пофіг. Зараз саме головне відкрити наш той от магазинчик. А, до речі, я ще згадав, що дідо почав працювати. Дідо навіть щось почав робити, не просто виманював гроші. Мені вже інтересно, що він там наробив. Чи він далі продовжить, може щось гроші буде просити знов. Так, тут, в принципі, з минулої серії нічого не помінялось. Ага, знову буде просити гроші, так? Хто б сумнівався. Добре, зараз паркінг організую. <clears throat> Скільки той раз? Здорово, здорово. Ну. 1000 баксів! Ти що, геть єбнувся? Коротше, в мене крашнулась на ігра. І OBS теж. В принципі, відос зберігся, але збереження, скоріше всього, пішло просто. Тому зараз я по берегу все наново пройду. Повністю весь день, постараюсь пройти так само, щось того закупити, туди закупити. І все. В принципі, ми там. А все то саме я ж не зможу закупити, бо м'ясо, як мінімум, не все буде по акції, скоріше всього. Грошей може бути не стільки, може бути менше, може бути більше, не знаю. Тому, коротше, зараз прийдеться перепроходити все по новій. Коротше, коли буде десь процента якраз знову 3, 2, тоді вже можна буде масло заправити. Ну не зараз. Зараз в мене нема бажання масло заправляти, бо чим ми пізніше заправимо, в принципі, ціна одинакова. Що так 100, що так 100, що буде 90% буде 100, що буде 1%, то буде 100. Тому сенсу типу, там, дозливати зараз нема. Блін, наш я торт купив, зараз в холодильник кладеться. В холодильнику і так місця мало, може м'ясо якесь зараз закуплю. Нічого. Я якось постараюсь поскладати. Я ще не знаю, скільки того м'яса буде, чи взагалі якесь буде. А, я згадав, все.
Ми ж теж купили там всякі ті от енерджайзерів, ту штуку. Там ж можна було купити ті от гриль для ходогів. І мені здається, він буде просто, ті от, він ж буде робити ходоги, і оскільки ми його прокачали, він буде робити зараз ходоги набагато швидше. Ну, скільки там, два рази чи скільки має швидше робити ходоги, якщо ми закупимо гриль. Нормально, нормально. Ну, принаймні, то я так думаю, то не точно. Закупився, розставився і тепер їдемо по м'ясу. Нормально, навіть не впіндьохався. О, вже, горе. Так, що ми можемо тепер тут закупити? Можемо то закупити. В принципі, то на 2 бакси дешевше, то поки що тоді не закупляємо. То дорого. То вон, тут вигідна ціна. Тут невигідна. І тут вигідно. О, все, ну тоді вже нехай буде. Хоч на 2 бакси то не прям багато, але що робити? О, все. Так, розставляємо ми наше м'ясо. М'ясо сюди, м'ясо сюди, ну і рибу сюди. Почнемо з риби. Почнемо з риби, тому що вона риба. Що з неї взяти? Риба та й риба. Отак от. Та є моє, як її поставити. Ага. У нас все отак от по ряду влізеться. Ніхрена воно так не влізеться. Добре. Значить, будемо трошки вирішувати питання по-іншому. І отак. О, все. Шик і блеск. Шикарно блистить. Все, і сюди. Ну, торт, напевно, був лишній. Торт не треба було купляти. Сир піде сюди збоку, крем теж піде сюди збоку, всяка така мелочь піде збоку. От, молоко теж піде збоку. Чом би і ні. Save game можна робити. На всякий пожарний. Щоб нічого не вилітало. Я про нього взагалі й забув. Все, ну на всякий пожарний я тепер буду робити save game. Добре, я, коротше, тоді дам косарик діду. І вже в наступному дні подивимось, що він там буде робити. Мені інтересно просто. Але перед тим треба фрукти, овочі купити, бо фрукти, овочі то потрібна тема. Ой-ой-ой. Воу-воу-воу-воу, куда, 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 куда? Ну, стій, стояти. О. Все. Ага, ну і от банани, все. Закупив те, що міг, тепер їдемо до хати. Ой, до хати. Не до хати, а в магазинчик. В магазинчик ми їдемо, даємо косарик діду і розставляємо наші фрукти, овочі. Скільки сотку вже? Нормально. Ну, 105, 110 зараз буде. Шик. Ой. 0. Швидка зупиночка, то спеціально діду для мене понаставляв.
Це спеціально, він знав, що я дурне буду тут ганяти, щоб кудись в свій магазин не влетіти, він мені тут наставляв. Наставляв всякого цементу. О, ще купили стейк. Місце трошки ти от звільнилося. Так, самі, на. На, бери свій косарик. Все, на. Бери і йди завтра. Завтра має вернутися. Так, що то? Ага, все, все. Окей, пити, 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 пити. Ага, ще до Джабера ми так і не заїхали. То печальна історія, так? Save game. <laughs> На всякий. Ще тоді я закуплю штуку з енерджайзерами. Вона 350 вроді коштує там. Я вже тут пішком пробіжусь, тут недалеко. 350 я зараз закину на карточку. Поставлю ти от. Що? А, не поставлю, а закуплю. Закуплю я цей штуку. Цей штуку, той штуку. <laughs> Стойку з енерджайзерами. І все. І бізнес піде тільки вгору. Буде приносити ще більше. І, в принципі, вроді ті енерджайзери навіть поповняти не треба буде, то взагалі шик. Ой, не 200, 350. Отак от. Трансфер, трансфер. Тепер Q. Цей і все. А, ні, 300 навіть не. А, 250 і 300. Я думав, 200 і 350. Трошки попутав. Блін. Я думав, зараз ти Вова, хтось буде приходити, купляти. Ага, фіг там. До речі, сума така прикольна, 699. Сума така прикольна, але невеличка. Хотілося б побільшу суму. Ну, що маємо, то маємо. Зараз тоді беремо. А, ні. А нашу нам машинку брати? Ми можемо пішком. Пішком собі пробігтись. Не тратити ні ти от, ні масло, оскільки в нас його небагато, скільки там. Вроді 4% сі лишило. 4-4% сі лишило. Треба буде тоді першим ділом поїхати відкрити магазинчик і вже поїхати в repair. Ми зараз відкриваємо наш магазинчик. Що, до речі, дід там робить вже? А ну. Знов копає. Дід, ти знов копаєш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один дід якийсь прийшов, а ну. Так, то я відкрив. А, поїсти, поїсти, поїсти. Зараз, зараз, зараз. Перше поїм, а тоді підемо дивитися, що там ті діди роблять. Йо-майо, надимили, напихтіли. <coughs> Ой. А ну. Трошки анімації немає, ну це таке. Ля. Блядь, з Другої світової, та якби дід прийшов.
Солідно, діди працює. Зараз наступний день буде, він знову попросить гроші. Потім на слідуючий день після того він знову з якимось третім дідом прийде, потім знову попросить гроші, потім з четвертим дідом прийде. Так і буде. А що? А, ми їдемо до repair. На ремонт. Не на ремонт, а на дозаправку масла. 3%. Ну якраз, так як я і казав, 2-3%. І тоді заправимось. В принципі, можна зараз закупити. Що? Та нічого закупляти не треба, треба гроші збирати. Ну, зараз знову діду 1500 попросив, може. Раз. Він по наростаючій йшов. Перше. Що там перше? 50 попросив, вроді, потім 100, потім 200. Потім взагалі дійшов до 1000. Може, реально 1,5-2 тисячі буде просити тепер. Не хотілося б, але. От автомати, от банкомат, сотка. Бам-бам. Все. Тепер купляють от де. От сюди. За 150. Магазин, всякі журнали там. Просто, ну, дешевше, ніж всякі от. О, там дивить. Ніж ті було, ніж газети. Але, в принципі, газети, напевно, тоді і дорожче, типу, коштують. Ну, якщо вони продають. Ну, я думаю, вони ж не просто так можна купити, та й все, то вони будуть стояти без діла, ні. Я думаю, вони точно наскільки то продаються, то ага. Думав, проїду, а фіг там плавав. Треба поїхати до Джабера і закупити ці от воду. Паркінг. І йдемо. Чисто, чисто воду, напевно, закупимо. Все. Всю воду закупили, на все інше поки що пофіг. Ну хіба що того вроді би. Ага, ну, добре. Морозиво. Морозиво. По якій ціні? А ну. Та місця нема, що тут ти от думати, дивитись, місця нема, все. Оп, оп і оп, все. Розставили все наше питво і йдемо в АФК.
Так, от і прийшов вже день до завершення. Тут далі ті два діди лопатять, сверлять, то копають щось. А я зараз поп'ю, щось поїм та й подивлюсь, що тут продалось, що тут не продалось. Що з холодильника? З холодильника, до речі, так. Нормально, нормально розкупили. Майже всю рибу розкупили, хіба одна лишила пачка риби. Ну, в принципі, так нормально розкупили, хоч сума така не прямо не втішила, але що є, то є. Я, напевно, навіть не буду вставляти попередній день, може просто там привітання вставлю, то початок, не початок трошки повставляю, та і все. Минулий день нема що вставляти, оскільки ми там багато що зробили, але він, по суті, все, обрізався, його нема, тому сенсу від нього теж нема, тому, скоріше всього, я його виріжу. Дякую, що дивилися до кінця, надіюсь, поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія @burnedx та Smart Play Ua, ссылочка на них в описі під цим відео, і вон в тому куточку теж буде типу, ссылочки вискакувати, висіти, вони там будуть. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.